В Італії жив і працював зі своєю мамою, своєю дружиною. Вони там в Італії познайомились, хоча вона з Закарпаття, але вони там познайомились. І взагалі, ну, мирним життям жив, але коли почалось повномасштабне вторгнення, він добровольцем пішов в Коломию, в учебку, а потім підписав контракт з штурмовою бригадою «Едельвейс». У нього хлопчик маленький залишився, і жінка на сьомому місяці вагітності, ми за нього дуже боїмося.
Пройшов і київський напрямок, і Бахмутський напрямок постійно. Був під білоруським кордоном, як виганяли звідти орків. Був великим патріотом, не планував залишати службу, нічого, боротися до кінця. Мав дуже, дуже, дуже багато планів на життя. В нього лишився хлопчик і дуже чекав донечку. Завжди казав, що все добре, все добре. Ну, не було такого, що він там щось жалівся, ще щось. Все добре, ми переможемо.